Коли цього чоловіка затримали працівники поліції разом з кількома паспортами, зрозуміти, який з них справжній, виявилося не так просто. У всіх документах його фото. Утім, усі паспорти не його. Заробляв він на шахрайствах із нерухомістю. Непогано, лише те, що зараз відомо, це 500 000 гривень. І таких спритників у столиці з кожним днем стає все більше.
На даний момент найбільш поширеними оборудками, в яких використовуються саме підробні паспорти, це при купівлі-продажу квартир, при отриманні кредитів в банках та банківських установах, ну а також при реєстрації та здійсненні фіктивної підприємницької діяльності.
Найбільша проблема у тому, що фальшивий документ відрізнити від справжнього без спеціального обладнання фактично неможливо, каже експерт МВС, який досліджує підроблені документи. Як же діють шахраї? Найчастіше акуратно переклеюють фото у паспортах.
Беруть дійсний паспорт, фотокартку видаляють, іншу картку, фотокартку вклеюють і якісь злочинні дії даним шляхом, з даним документом відбуваються. Потім можуть, відповідно, знову повернути ту фотокартку.
Окрім фотокарток, замінюють у паспортах окремі сторінки.
А можуть змінити повністю прізвище шляхом підчистки якихось літер, внесення інших літер, зробити заміну сторінки реєстрації місця проживання. Але це все виявляється вже коли документ попадає до спеціаліста під час експертного дослідження.
На дослідженні експертів два документи. Чи переклеєне в них фото, експерт встановлює за допомогою спецприладу.
В даному випадку ми бачимо зображення двох досліджених документів, паспортів, місце розташування фотокартки громадян. Як бачимо, неспівпадання рельєфного кліше на відбитку печатки і на правій стороні бланку документа. Тобто, що в першому, що в другому варіанті здійснювалася переклейка фотокартки.
Експерт каже, ймовірно, фото додане з іншого паспорта, бо на ньому справжня печатка. А ось так відбиток виглядає, якщо фото не переклеювали.
В даному варіанті, як ви бачите, повністю співпадання зовнішнього і внутрішнього обідка рельєфного кліше, що на бланку документа на першій сторінці паспорта, що на фотокартки. І, відповідно, рамка державного герба тризуба співпадає.
Сам бланк документу перевіряють на справжність, збільшуючи зображення на комп'ютері та просвічуючи через ультрафіолет. Утім, за словами експертів, підробляти бланки українських паспортів шахраям не потрібно. Де ж їх беруть аферисти? Зазвичай це загублені чи вкрадені паспорти реальних людей, а також бланки, що не встигли вивезти з окупованих територій.
Бланки, які, наприклад, залишилися на території Криму, Або бланки, які залишилися на території Донецької і Луганської областей, неконтрольованих територій. Вони анулюються, вносяться до всіх баз як недійсні.
Утім, те, що вони анульовані, на око не визначиш, а перевірити через бази документів так само неможливо.
Відкритих баз щодо перевірки паспортних даних немає, адже дана інформація регулюється законом України про захист персональних даних.
Тож для афер навіть анульовані документи цілком придатні. Лише у Криму їх залишилось понад 14 тисяч. Окрім того, в інтернеті є чимало оголошень про продаж справжніх паспортів реальних людей. Іноді пропонують документ разом з ідентифікаційним кодом та свідоцтвом про народження. Тож український паспорт вже давно не є документом, що стовідсотково посвідчує особу. Змінить ситуацію лише введення пластикового документу, кажуть у міграційній службі.
Той паспорт громадянина України, який досі видається у формі книжечки, він, скажімо так, не витримує жодної критики стосовно захисту від підроблення. Це дуже морально застарілий бланк. І саме тому на сьогоднішній день міграційна служба вже розпочала впровадження нових паспортів. Це паспорт громадянина України у формі картки.
В такий документ вклеїти шахраї вже не зможуть нічого. Утім, пластикові паспорти для українців лише перспектива, поки їх видають тільки 16-річним. Тож усім іншим спеціалісти з безпеки радять одне – ніколи і нікому не залишати свій документ. А в разі втрати швидко повідомляти про це правоохоронців.